Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Християнський місяцеслов» вашій увазі радіонарис «Український святий Миколай». Так, його називають українським святим Миколаєм. Він один з новочасних праведників, яких породила багатостраждальна українська земля. Вірний син і турботливий провідник загнаної у підпілля, але непокореної церкви. Те, що така свята людина ще понад півстоліття тому ходила старенькими львівськими вулицями, добра нагода замислитися над багатьма речами. Блаженний Миколай Чарнецький. Люди мають його за святця, чудотворця, заступника. Навіть землю з його могили щодня нагрібають у торбинки, просячи зцілення від хвороб. Однак постать блаженного Миколая Чарнецького значно глибша, ніж народні уявлення про нього. Він – єпископ-місіонер, покликаний повернути до греко-католицької церкви розшарпані Росією та Польщею північно-західні землі України та Білорусі, монах і духівник, під впливом якого сформувалося не одне священиче та чернече покликання, професор, доктор наук, багаторічний викладач Станіславівської семінарії Григорія Хомишина, перекладач. Найголовніше – мученик, який пішов за визнання своєї віри на каторжне життя у Сибір. другого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого виповнилося шістдесят років від дня смерті блаженного Миколая Чарнецького. Апостол українського народу Миколай Чарнецький народився чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у західноукраїнському селі Семаківці. Батьки його Олександр і Параскева були простими селянами, що жили і працювали при парафії отця Каратницького, котрий опікувався їх багатодітною родиною.
Малий Миколай ріс у лагідній духовній атмосфері і був найстаршою дитиною у сім'ї, де окрім нього було ще восьмеро дітей. Початкову освіту і середні класи закінчив у селі Товмач і вступив до гімназії Святого Миколая у Станиславові, Івано-Франківськ. У гімназії Миколай відзначався великою пильністю і добротою. Святий Дух діяв у тій душі, яка завжди була відкрита його натхненню і йому послушна. Ось як згадує про нього його гімназійний товариш, отець Атанасій Тимків. Відзначався взірцевою поведінкою, згідний з усіма, нікому не робив прикрості, мовчаливий, пильний у виконанні своїх обов'язків, точний і покірний, правдомовний, нікому не завидував. У його присутності не можна було зле говорити про других, навіть жартома, або прозивати, бо він все ставав в їх обороні. Мав бистрий ум і сильну пам'ять, скромне носив убрання і був задоволений тим, що має. Не лише шляхетність характеру Миколая, але й його глибоке релігійне життя заохочувало товаришів і спонукало до наслідування. Уже згаданий товариш Миколая Чарнецького, отець Атанасій Тимків, так характеризує його з часів спільного навчання в гімназії. Передусім відзначався побожністю, багато молився, часто ходив до святої сповіді і святого причастя. Часто перед сніданням раненько приходив з церкви до бурси, щоб опісля по сніданню з бурсаками піти до гімназії. Багато читав релігійних книжок. Я ніколи не бачив його розгніваного, завжди був лагідний в словах та поведінці. Тож не дивно, що ми, товариші його, шанували і любили. Та не лише товариші, але також професори, особливо отець Михайло Семенів, що був гімназійним катехитом, а водночас настоятелем бурси, високо цінили Миколая Чарнецького. Можна сказати, що він був окрасою бурси. Покликання Миколая Чарнецького до духовного стану визрівало уже в юнацькому віці. Незабаром він заявив про своє бажання присвятити себе Богові як священик і вступив до духовної семінарії в Станіславові. За підтримки владики Григорія Хомишина, що теж є зачислений до лику святих мучеників та ісповідників нашої церкви, у тисяча дев'ятсот третьому році Миколай їде на студії до Рима, де протягом шести років вивчає філософію богослов'я в українській колегії. Під час візиту до України другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятого року кір Григорій Хомишин рукоположив Миколая на священика.
Після приміції він повертається до Рима, щоб продовжити навчання. Закінчивши свої студії у Римі, здобуває ступінь доктора богослов'я. Восени тисяча дев'ятсот десятого року отець Чарнецький повертається до Станіславова і стає професором філософії та фундаментальної догматики. Водночас виконує функції духівника семінарії, ревно працюючи над освяченням своїм та довірених його опіці душ. У семінарії він є взірцем покори та аскези, а також великої жертовної любові для семінаристів і викладачів. Свої слова отець Миколай скріплював прикладом власного життя. Його побожність промовляла голосніше, ніж усі напучення до розважання, що їх він давав семінаристам щовечора. Тож не дивно, що всі вважали його за Божого чоловіка. Дух молитви та аскези отця Миколая створював у семінарії атмосферу надприродного життя. Ось як про нього писав один з відвідувачів семінарії отець Йосафат Жан, чину святого Василія Великого. Я змінив свій латинський обряд на візантійський у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Після своєї першої святої літургії у візантійському обряді я поїхав у Станіславів. Там я привітав ректора семінарії з гарним заведеним порядком у семінарії та з надзвичайно високою духовністю поміж семінаристів. Ректор відповів, що мені слід привітати з цим отця духівника семінарії преподобного Миколая Чарнецького, і додав: це справжній і чудовий аскет. Я пішов до кімнати преподобного отця Чарнецького і запитав його, якими засобами йому вдалося запровадити своїх семінаристів на такий чудовий шлях. Набожністю до Найсвятішого Серця наш Господь обіцяв благословити усі починання його відданих слуг. Як згадує отець Атанасій Тимків, отець Чарнецький відзначався глибокою євхаристійною побожністю. Прекрасно і довго робив благодарення по службі Божій, відбував адораційні години, жив Пресвятою Євхаристією. Однак серце отця Миколая поривалося до монашого життя. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року два монахи чину Найсвятішого Ізбавителя, отець Йосиф Схрейверс та отець Йосиф Бала, відвідали семінарію. Отець Чарнецький раніше уже чув про чин отців-редемптористів, але не мав нагоди ближче з ним познайомитися.
Запізнавшись з харизмою згромадження, він вирішує вступити до цього чину, котрий щойно розгортав свою діяльність у Галичині. Владика Хомишин з важким серцем відпускав отця Миколая, кажучи: «Отак найліпші мене покидають». У жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року отець Чарнецький вступає до новіціяту отців-редемптористів у Зброїсках поблизу Львова, а через рік, шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року, складає свої перші монаші обіти. Отець Стефан Бахталовський згадує: новиків було поважне число, усіх їх будував і бадьорив на дусі своїм прикладом отець Чарнецький. Він точно і радо виконував усі обов'язки вправи і праці новіціяту, навіть такі, що їх не мав обов'язку сповняти. Усе те виконував зовсім природно, без найменшого сліду самохвальби. Нічим не вирізнявся від других, хіба більшою ревністю і покорою. Описуючи монаше та священиче подвижництво отця Чарнецького, отець Костенобель зазначає: усюди він уходив до святого монаха і місіонара. Не менше в згромадженні завжди вважали його чоловіком Божим, повним любови Бога і душ. Я ніколи не запримітив, щоб він мав найменшу трудність з яким отцем або братом у згромадженні. Ніколи я не чув найменшої критики відносно якого брата. Добрий отець був прикладом для цілого згромадження. Він заховував правило у найменших дрібницях. Він не занедбував жодної вправи, приписаної правилом, усе те заховував точно, докладно, досконало. Ранішні молитви, полудневий іспит, часті відвідини найсвятіших тайн, часослов, розваження, благодарення по службі Божій, тижневу конференцію і так далі, духовне читання, живе правило. Великий подивогідний святий, досконалий монах, священик і апостол. Прагнучи працювати задля з'єднання християн і навернення духовно опущених людей, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році отці-редемптористи Львівської провінції відкривають у місті Ковелі на Волині свій місійний осередок. Як ревного місіонера туди було послано отця Чарнецького. Невдовзі він здобув велику пошану серед місцевих людей, навіть серед православного духовенства. Своєю ерудованістю, а поряд з цим простотою духом східних отців, вабить до себе народ, а через себе до Христа та Вселенської церкви. Відкривши монастир і церкву в Ковелі, отець Миколай докладає усіх зусиль, щоб дотримуватися чистоти східного обряду в літургії. Зауваживши таку ревну працю єромонаха Миколая Чарнецького, папа Пій одинадцятий у тисяча дев'ятсот тридцять першому році призначив його титулярним єпископом Лебедським і апостольським візитатором для українців-католиків Волині та Полісся.
На тих землях Чарнецький трудився майже чотирнадцять років як місіонер та єпископ. Розважаючи над життям Христа, Кир Миколай готував себе до мучеництва за віру. Знаменним з цього огляду був випадок, що стався під час його єпископських свячень у Римі. Після накладення мітри на його голову вона зсунулася і впала на долівку. Присутні потрактували це як зловісний знак, на що нововисвячений владика відповів до тих, що стояли поблизу: «Можливо, і я покладу голову, як святий Йосафат». І справді, хоч Господь не готував владиці Чарнецькому кривавого мучеництва, справжнім мучеництвом були роки переслідувань та великих терпінь у комуністичних таборах. Перший український владика-редемпторист від початку зазнав переслідувань. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році під час першої радянської окупації отців-редемптористів вигнали з Волині, а разом з ними й Кир Миколая. Тому він був змушений оселитися у Львові, у монастирі на вулиці Зибликевича, тепер Івана Франка. Після відновлення діяльності Львівської богословської академії у тисяча дев'ятсот сорок першому році Кир Миколай став одним з її професорів. Він викладав деякі філософські дисципліни, психологію та моральне богослов'я. Завдяки внутрішньому спокоєві, опертому на міцній та непохитній вірі у Боже провидіння, глибокій покорі та молитовному духові, студенти вважали владику за святого. Як вони самі стверджували, Кир Чарнецький був для них найкращим взірцем монаха і людини взагалі. Єпископ Чарнецький виховував молодих студентів у дусі дитинного довір'я до Божого провидіння та опіки. Своїм власним життям, своєю надією на Божу силу та допомогу владика подавав їм живе свідчення істинного християнського життя. Отець Степан Вівчарук, що на той час ще був студентом Кир Миколая, згадує: це було під час бомбардування Львова. Ми були в класі, і раптом сирена повідомила про нанесення повітряного удару на місто. Але Кир Миколай спокійно продовжував свою лекцію. Коли місто вже почали бомбардувати, деякі семінаристи налякались. Зауваживши це, преосвящений впевненим тоном звернувся до них. Можливо, ви хочете сховатися до підземелля? Ви можете йти, але не бійтеся, ми є в Божих руках. Коли радянські війська вдруге зайняли Галичину у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, почалася довга і важка хресна дорога преосвященого владики Чарнецького. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Близько двадцять третьої години Миколая Чарнецького заарештували. Його тримали у в'язниці ен ка ве де на вулиці Лонцького і жахливо над ним знущалися. Будили серед ночі, допитували, били. Згодом Преосвященного перевели до Києва, де його тримали цілий рік, аж поки справу розглянули в суді. Нарешті оголосили вирок. Як агентові Ватикану десять років у зоні посиленого режиму. Спочатку владику Чарнецького разом з митрополитом Сліпим відіслали до сибірського містечка Маріїнська Кемеровської області, а пізніше його часто переводили з однієї зони до іншої. Згідно з достовірними джерелами, за час свого ув'язнення від арешту у Львові у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до звільнення у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році єпископ Чарнецький відбув шістсот годин допитів і катувань, побував у тридцяти різних в'язницях і таборах примусової праці. Незважаючи на фізичні і душевні страждання, владика завжди знаходив слово потіхи для співв'язнів, духовно підтримував їх, кожного знав на ім'я. Не дивно, що до єпископа Чарнецького завжди горнулися нещасні, бо тільки в нього знаходили розраду. Останні роки свого ув'язнення Кир Миколай провів у тюремному шпиталі в Мордовії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році стан здоров'я владики настільки погіршився, що лікарі навіть не давали надії на життя. Йому вже навіть пошили одяг, у якому ховали в'язнів. Табірне керівництво вважало його за безнадійно хворого, тому вирішило відіслати владику до Львова, щоб ніхто не зміг звинуватити радянську владу у смерті єпископа. Отож, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році владика Миколай Чарнецький повернувся до Львова. Редемптористи, отці Дмоховський, Репетило та інші поїхали на залізничний вокзал зустрічати свого єпископа. Сестри милосердя святого Вікентія, сестра Онисима Римик та сестра Миколая Пандрак, що були свідками його повернення, згадують: наші священники привели його з вокзалу до нас на вулицю Огієнка, там мешкало біля двадцяти сестер. Як увійшов, запала хвиля мовчання. Страшно було дивитися. Худесенький, шкіра і кості. Коли сестри побачили владику, такого виснаженого, дуже худого, з палицею, вони розплакалися. По хвилині мовчанки владика звернувся до них. Дорогі діти, не плачте, а радше ходімо до каплички і разом заспіваймо «Тебе, Бога, хвалимо». Владика тричі хворів на гепатит.
Мав багато інших недуг, а тому відразу мусив лягти до лікарні. Усі думали, що Кир Миколай уже багато не проживе, але Господь продовжив його життя. Адже цей духовний батько був таким потрібним українській церкві. Через деякий час владика видужав, що здавалося чудом. Опісля він замешкав з братом Клементієм чину Найсвятішого Ізбавителя на вулиці Вечірній сім, де за владикою Чарнецьким дбайливо доглядали співбрати та сестри милосердя. Тут Кир Миколай продовжував свій апостолят молитви та терпіння. У самітній кімнаті, як у келії, молився і читав. Ті, хто відвідував його, розповідали, що часом бачили владику в стані духовного захоплення, навіть коли був тяжко хворий. Преосвящений Миколай залишався вірним своїй місії доброго пастиря, духовно підтримував своїх співбратів, готував кандидатів до священства, висвятив понад десять священиків. І все ж чудесне покращення стану стану здоров'я владики не було тривалим. другого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Преосвящений відійшов по вічну нагороду до свого Господа. Його останніми словами було тепле звернення до Матері Божої неустанної помочі, до якої завжди мав велике синівське довір'я. Похорон владики Чарнецького відбувся четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Опис похорону, що зберігся в архіві Роктонської провінції чину Найсвятішого Ізбавителя, закінчується такими словами. Ми думаємо, що прийде день, коли він буде канонізований, бо він був справді святим єпископом. Усі, хто знав Кир Миколая, одностайно свідчать, що ціле своє життя він виявляв глибоку покору і святість. Тож не дивно, що відразу після його смерті багато людей зверталися до Кир Миколая у своїх молитвах та отримували поміч за його заступництвом. Це незабутнє пережиття святості та могутнього заступництва перед Богом відчуваємо під час молитовної зустрічі з владикою біля його могили на Личаківському цвинтарі. Люди постійно приходять на цвинтар, де поховано Кир Миколая, і завдяки його заступництву випрошують у Бога різні ласки. Так одна жінка, якій вже мали ампутувати хвору руку, набрала землі з могили Кир Миколая, приклала до руки і одужала. Саме відтоді люди стали часто брати цілющу землю з могили владики.
Зважаючи на свідоцтво праведного життя блаженної пам'яті Кир Миколая Чарнецького, зокрема його витривалість, мужність та вірність Христовій Церкві, виявлені в часи переслідувань, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році розпочато беатифікаційний процес. другого березня дві тисячі першого року процес завершився на єпархіальному рівні і справу передано до апостольської столиці. шостого квітня дві тисячі першого року Богословська комісія ствердила достовірність мучеництва Кир Миколая Чарнецького. двадцять третього квітня факт мучеництва підтвердили збори кардиналів, а двадцять четвертого квітня дві тисячі першого року святіший отець Іван Павло Другий підписав декрет про беатифікацію єпископа Миколая Чарнецького як блаженного мученика за Христову віру. Під час святої архієрейської літургії двадцять сьомого червня дві тисячі першого року у Львові святіший отець Іван Павло Другий проголосив Миколая Чарнецького блаженним. четвертого липня дві тисячі другого року мощі блаженного перенесли в храм священномученика Йосафата у Львові, що на вулиці Замарстинівській. Отож тепер вклонитися мощам блаженного владики вірні приходять у львівський храм святого Йосафата, що по вулиці Замарстинівській, сто тридцять чотири. Щотижня у четвер о вісімнадцятій годині в церкві правиться свята літургія та молитовний чин за зцілення з намащенням святим єлеєм. Такі ж молитви можна відбути щомісяця кожної першої п'ятниці після ранішнього та вечірнього богослужінь. Є парафія блаженного священномученика Миколая Чарнецького і в Стрию. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия», і сьогодні в нашій постійній рубриці «Християнський місяцеслов» ви слухали радіонарис Миколай Чарнецький, Український святий Миколай. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення.